Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо швейцарський чоловічий годинник Certina, модель із класичної колекції DS-1. Годинник має куполоподібний циферблат глибокого синього кольору з ефектом сонячних променів. Накладені індекси золотистого кольору. Зверху розміщений логотип і рік заснування компанії. Знизу назва колекції DS-1 і віконце з великою датою. В годиннику два календарних диска з десятками та одиницями, які одночасно обертаються раз на добу. Досить цікава деталь – відсутність напису Swiss Made на циферблаті. В деяких інших моделях вона є під індексом 6 годин, а також вказується тип механізму. Однак така незавантаженість циферблата написами, на мою думку, плюс для годинника. Ця модель працює на механічному калібрі Powermatic 80 651 з автоматичним та ручним заводом. Запас ходу 80 годин, 25 каменів. Використовується запатентована спіраль балансу Nivachron з кращими антимагнітними властивостями. Якщо хвилюєтесь за пластик, то в цьому механізмі його немає. Циферблат захищає стійке до появи подряпин опукле сапфірове скло з антибліковим покриттям. Корпус із нержавіючої сталі 316L з матовим золотистим PVD покриттям. Заводна головка брендована. Діаметр корпуса 41 мм, товщина 11,9 мм. Шкіряний ремінець синього кольору. Його ширина 20 мм біля корпусу, звужується до 18 мм біля застібки. Застібка типу метелик. Є система швидкої заміни. Крізь задню кришку можна спостерігати за механізмом. Також вказані основні характеристики. Водозахист 10 бар. Ось так годинник виглядає на моїй руці. Зап'ястя 16 см. Вартість 950 євро. Запрошую приміряти годинники в нашому магазині або ж переходьте за посиланням в описі до відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!